Щорічно, вісімнадцятого жовтня, в Україні відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми, мета якого – висвітлення важливої проблеми, необхідність об'єднання зусиль для протидії цьому явищу та надання допомоги постраждалим особам. Інформаційний захід на цю тему сьогодні провели і у Чернівцях. Проблема торгівлі людьми особливо загострилася під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Жінки та діти, які змушені покинути власні домівки, часто прямують до сусідніх країн. Щодня стикаються з ризиками торгівлі людьми.
Ми, як транскордонна область, яка сьогодні прийняла велику кількість внутрішніх мігрантів і яка через себе пропустила велику кількість зовнішніх мігрантів, не могли залишитися осторонь такої дати. І для того, щоб привернути увагу, ми зорганізували такий захід. Захід носить превентивний характер, тому що ми хочемо розказати усім учасникам цього заходу, яким чином можна безпечно мігрувати, яким чином можна безпечно працевлаштуватися, щоб уникнути різних ризикованих ситуацій і не потрапити, наприклад, в ситуацію трудової експлуатації.
Водночас чоловіки, які залишаються всередині країни, також можуть стати здобиччю торгівців людьми або ж жертвами трудової експлуатації.
Сьогодні ми хочемо поширити матеріали і провести таку е, інформаційну сесію, яка е, приверне увагу до цієї проблеми. І наш захід має таку символічну назву «Тобою скористалися». Тому що у нас усі інформаційні матеріали розроблені під таким меседжем. І ми хочемо, щоб люди розуміли, що коли вони працюють по чотирнадцять-шістнадцять годин, коли їм не виплачують заробітну плату, або коли вони працюють на нелегальних виробництвах, це не що інше є, як трудова експлуатація.
До участі у заході долучилися не лише громадські організації, а й представники молоді, поліції та органів місцевого самоврядування.
У нас розроблено дорожню карту, є ку ар-код, за яким можна перейти і подивитися, які контактні телефони всіх установ, до яких можна звернутися. Це гарячі лінії, і так само за кордоном, якщо людина перебуває, так само там є гарячі лінії, куди вона може звернутися. Це інформаційна така кампанія.
Пані Наталя додає, що дорожня карта була розроблена напередодні і презентована на форумі «Жінки. Мир. Безпека». Крім того, цей ку ар-код вже розмістили в різних установах, аби якомога більше людей знали про свої права та у випадку складної ситуації змогли звернутися туди, де їм точно нададуть необхідну допомогу.
У нас на сьогодні в області зафіксовано тридцять шість випадків, тридцять шість осіб, які мають статус, які постраждали від торгівлі людьми. Окремо хочу сказати, що в межах цього проекту у нас є програми реінтеграції для цих осіб. Ми можемо запропонувати їм психологічну, юридичну допомогу, пройти таку певну реінтеграцію, пройти соціалізацію І отримати грошову допомогу в розмірі тридцяти тисяч гривень на започаткування власної справи або на задоволення власних потреб, які є першочерговими, але на яких у них, на жаль, не вистачає коштів.
Олена Крічко, Ярослава Буячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.